Цього року наша країна відзначає сімдесяту річницю перемоги над нацизмом в Європі. Компанія «Автотранс» також не залишилась осторонь цієї дати.
Ми вдячні ветеранам за героїзм і самопожертву в роки Великої Вітчизняної війни. Вони пережили саме страшне. Вони пережили війну. Вони довели, що український народ є народ сильний і є народ вільний. Я хочу їм побажати здоров'я, довгих років життя. В їхніх родинах нехай буде тепло, в їхніх сім'ях нехай буде щастя. А всім нам мирного неба.
Цьогоріч компанія спільно з громадською організацією «Команда небайдужих» започаткувала унікальну благодійну акцію. Її суть полягає в тому, що з кожного літра пального, реалізованого через мережу автозаправних станцій «Автотранс» восьмого і дев'ятого травня, дев'ять копійок буде направлено на допомогу ветеранам. Таким чином, фактично всі клієнти мережі, які заправлять свої авто в ці дні, стануть учасниками благодійної акції. Остання проводиться на всіх автозаправках мережі в Полтавській області. Зібрані у такий спосіб кошти будуть спрямовані на адресну допомогу ветеранам.
На жаль, їх залишилося сьогодні небагато, але ми маємо проявляти до них увагу і бути їм безмежно вдячні за їхній великий подвиг. На жаль, також ми сьогодні маємо теж уже ветеранів іншої війни, не менш жорстокої і підступної, як і та Друга світова. Тому ми маємо пам'ятати про ту біду, яку ми не пустили на нашу землю, і сьогодні відстоювати нашу свободу і незалежність.
Цією благодійною акцією її організатори планують охопити ветеранів Полтавської області.